Школа Творці — це простір, у якому не бояться помилок, адже помилки — це шлях до розвитку. А ще все, що вивчається, має зв'язок з реальним світом, від простої задачки до складного проєкту. Саме тому у нас працюють вчителі-практики, які розповідають просто про складне. Технології. Пан Іван, окрім вчителювання, має власну студію меблів та виготовляє дрони для нашого війська. Мистецтво. Пан Едуард разом зі своїми учнями брав участь у численних українських та міжнародних конкурсах, здобуває ступінь доктора мистецтв. Проєкти. Пані Надія, проєктна координаторка Інституту суспільних ініціатив, впроваджує учнівське самоврядування у львівських школах. Пан Богдан – завідувач хімічної лабораторії освітньо-наукового центру Львівської обласної МАН, а також керівник гуртка «Загальна та неорганічна хімія». Пан Дмитро, окрім вчителювання, має 11 років досвіду в авіакомпаніях, проводив аудит українських аеропортів, а потім 4 роки досвіду в ІТ. А ще у нас надзвичайні вчителі та наставники, які вибудовують довірливі стосунки, супроводжують, а не змушують. Тож запрошуємо вас на знайомство з школою «Творці».